Отже, е, Андрій, вітаємо з перемогою, але одразу питання, е, що сталося в першому таймі, що е, програвали по ходу е, першої половини, невже недооцінили Фенікс?
Дякую за привітання. Ні, дооцінили. Трошки вийшли, десь їхній забитий м'яч наш трошки збодрив, ми вийшли і зробили ту задачу, котру сказав тренер. Виграли, йдемо далі.
Е, Здавалося, що е, після того, як е, команда програвала в рахунку, вона е, деякий час ще приходила е, до тями. І е, чи можна сказати, що саме тут е, ключову роль зіграли е, саме ті гравці, які мають е, досвід е, виступів у першій лізі чемпіонату України, тобто Демиденко, Шклярук, е, саме вони?
Так, десь Микита і Костя дуже сильно відіграли. Ну, їхня майстерність, не треба їм доводити, вони можуть вийти, одразу переодітися, одразу вийти і е, забити там два-три або більше м'ячів. Так, десь вони дуже допомогли.
О, ну і останнє м, питання е, ну, тут е, стосується якраз останнього епізоду з твоєю участю, коли вже на останніх секундах е, там ти пішов в атаку, судді не дали відкладений фол на тобі. Е, Як ти думаєш, тут можна було би суддям натякнути на відкладений фол?
Ні, судді теж як футболісти, вони помиляються. Нам треба закрити рота, грати у футбол, а їм треба гарно свистіти, щоб не було ніяких недорозумінь.
Тобто ти вважаєш, що е, враховуючи те, що вже рахунок був сім два, то на цей епізод можна вже закрити очі?
Ну, не дуже такий епізод був, що там, да, рахунок нам дозволяв, тому е, суддівство дуже гарне, мені сподобалося.
Дякую.
Да, дякую.